Вітаю вас на нашому каналі. Ну що, друзі, наші огірки експериментальні, ті, що ми для себе посадили у мішочки, щоб були нам дуже рано, ростуть, а рости то їм нікуди. Теплиця далі не дозволяє. Ведемо ми в одне стебло. Чому в одне стебло? Ну тому, щоб пасинки не розросталися, щоб міста менше займало. Тому в одне стебло, але ж, щоб вони породили нам подовше, треба щось робити. А що робити? А робити тільки одно, треба їх опустити, друзі. Ось ми два вже зробили, акуратно опустили в мішочки. І щоб і вам показати, останній залишився, от зараз і покажемо, що саме як опустити. Ну, треба обрізати, якщо щось ще тут було, якесь листя, ну, звичайно, без пасинків. Огірки тут вже всі зібрані і листя не потрібне. Ну, ось врожай, звичайно, треба зібрати. Дивіться, бачите, які чудові огірочки. І ростуть вони, звичайно, раз немає пасинків, тільки вгору. Тому ось і треба все це діло опустити. Ну, так. Вусики почіплялися. Звичайно, робити це треба акуратно, тому що, ну, краще, звичайно, перед цим трошки не полити, щоб стебло було не таке хрумкуче. Що стосується, друзі, землі. Земля майже перегній. Ось насіяв такий, тільки саме перегній, друзі. Багато хто, коли нас запитує, буває, чи не попалим перегноєм. Хочу сказати вам, що коли перепрівший перегній уже не перший рік, в ньому дуже такого нічого нема. Він більше використовується як мульча, щоб така як дихаюча земля була. Ну, от тепер постараємося так акуратненько його. Ну, так, достатньо. Так, можна ось такі скоби, щоб краще вони в землі. Отак до землі.
Ну, я думаю, достатньо. Так, мішок трошки піднімаємо і оце все діло засипаємо. Саме головне, що не такою землею, щоб туди кинути і воно коржом взялося, а така розсипчата, дихаюча. І що, звичайно, треба дати підкормку. Підкормку в виді полива використовуємо комплексне таке добриво майстер 13, 40, 13, 13 азоту, 40 фосфору і 13 калію. Для того, щоб з того, що ми закрутили, пішов корінець. Ну, десь ложку на відро води. Я думаю, буде достатньо. Якраз таке добриво буде добре для розвитку коріння. Саме зараз саме потрібно, щоб з того, що ми закрутили, і получиться у нас рослина більш міцна. Так, тут ми ще не поливали, це ми так зробили. Ну, ще не полили. Полить можна гарно, щоб, бо як,
Воно гарно встає.
да, воно ж утає, ґрунт такий дихаючий. Ну, отак, друзі, <laughs> дивіться. Тепер були високі, стали низенькі, дивіться, саме огірочки зараз йдуть тут і йтимуть далі. Так що тепер є куди підніматися, є куди рости і знову радувати нас отакими свіженькими домашніми огірочками. Так що, якщо комусь було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.